Це сталося. Перші геймплейні кадри гри під назвою «Відьмак 4» представлені, і вони дійсно вражають. Новий технологічний прорив, повне використання можливостей Unreal Engine 5 і гра, яка змусить вас оновити свій ПК або купити PS5. Так, саме такою представили CD Projekt Red свою майбутню RPG нового покоління, показавши близько 10 хвилин геймплею, новий трейлер, відкритий світ гри та деталі, про які раніше фанати по всьому світу могли тільки здогадуватися. Я передивився все це кілька разів, перечитав усі доступні коментарі розробників і готовий поділитися з вами своїм неймовірним оптимізмом та всією інформацією стосовно продовження цієї величної ігрової саги. Ух, на нас чекає дуже багато цікавого. Перед початком, як завжди, дякуємо за підтримку патронам, що залишаються з каналом, не дивлячись ні на що. Народ, ви найкращі. Закликаємо доєднуватися до списку цих крутих людей і обіцяємо більше контенту по всесвіту Відьмака. А поки запасайтеся смаколиками, бо з вами канал GameWiz. Тож починаємо. Гра «Технологічний гігант». Почнемо з застереження і стримання захвату, бо не хочеться потрапити у чарівний казковий світ, якого не існує, і мати якісь нездорові очікування. Так, те відео, яке ми побачили, це лише технічна презентація, а не точний на 100% геймплей четвертого Відьмака. Так, ми вже бачили такі ж презентації третього Відьмака за 3 роки перед виходом гри, та Кіберпанку за пару років перед його релізом. Так, в результаті ми отримали абсолютно інший візуал, ніж нам було показано. Але навіть при цьому, як мінімум, стилістика на релізі залишилась такою ж, що й у демо. Тож, коли ми це проговорили, давайте перейдемо до моєї першої щирої реакції. Відьмак 4 виглядає як відвал усього. Він виглядає неймовірно, фантастично та прекрасно. Чудово, заворожуюче. І я можу сказати вже зараз. Це демо було як ковток прохолодної води у пустелі. Ми вже давно не чули жодних новин по Відьмаку. І реліз цього відео надав стільки натхнення та ентузіазму, що цього вистачить до кінця року. Нам показали максимальні можливості Unreal Engine 5, і вони вражають. Відьмак 4, як Кіберпанк 2077 до цього, як Відьмак 3 раніше, схоже, планує стати бенчмарком для відеоігрової індустрії та для заліза на ігрові ПК. Новий Відьмак планує стати грою, заради якої ви будете зобов'язані апгрейднути свій ПК, якщо ви ПК-геймер. На цій презентації перед нами постав новий технологічний гігант світу відеоігор. І такі проєкти стають вже візитівкою CD Projekt Red. Схоже, саме такі технологічні прориви є тим, що надихає команду цих польських розробників. У результаті ми маємо технологічне демо, яке не є геймплеєм майбутнього Відьмака, Але яке, однак, показує, якого типу буде ця гра, яким буде відкритий світ, яка у гри буде стилістика і чого ми можемо очікувати з технологічної точки зору. Новий рівень рейтрейсингу, неймовірно швидкий рендер, генерація об'єктів, промальовка відкритих просторів та наніти на абсолютно новому рівні. Усе це змушує мене ще з більшим жалем і нетерпінням подивитися на календар, адже чекати цю гру точно доведеться ще як мінімум 2-3 роки. Що ж, сподіваюся, до того часу контенту та презентацій ставатиме ще більше, і нам буде про що поговорити. Цірі і Кельпі. Цірі дуже органічна. Від технічної презентації перейдемо до інших моментів, котрі також дуже важливі для четвертого відьмака, котрі, однак, зачіпалися на даній презентації лише побічно. Перш за все поговоримо про Цірі. Особисто для мене тут все залишилося настільки ж чудово, як і після першого трейлеру. Так, Цірі неймовірна, і це ідеальний вибір на місце нової головної героїні продовження саги про відьмака Геральта з Рівії. Так, тут у нас не було відеоряду з ефектом риб'ячого ока, і багатьом у інтернеті здалося, що CDPR змінили зовнішність Цірі у сторону більш загальноприйнятої краси. Проте для мене, як тоді, так і зараз, усе супер очевидно і однозначно. Цірі була і є прекрасною, просто ідеально вписується на роль наступниці Геральта і виглядає візуально просто чудово. CD Projekt ніколи не підводили у питаннях дизайну персонажів. Напевно, вони одні з найкращих у цьому плані в усій індустрії. Тому сумніватися у тому, що вони створять для нас Цірі, на яку фанати та фанатки відеоігор по всьому світу будуть молитися найближчі 10 років, я не бачу жодних причин. Уже зараз кількість косплеїв, фанартів, фанфікшену та ще бозна чого, про що жоден старий відьмак навіть не чув, зашкалює. Цірі – це втілення нової відеоігрової богині для всіх, хто здатен розрізняти красу. Також порадувала Кельпі, конячка Циріли, котра є наступницею улюбленої для багатьох плітки. Тут все просто чудово. Конячка як спосіб пересування буде у новій грі, все так, як і у третьому відьмаку. Тобто стилістично це просто чудово та органічно. І головне, усе дуже точно з точки зору лору. По історії у Цірі також була конячка Кельпі з шерстю кольору воронового крила. Коротше, це перші два відомі персонажі нової гри. Так, я впевнений, що Кельпі, як і Плітка, буде повноцінним персонажем, яких нам детально показали, і у результаті тут все ідеально. Ковір та Повісс. Ще однією приємною деталлю були лорні елементи, які нам підтвердили, чи про які вперше згадали під час показу технічного демо «Відьмак 4». Головний лорний елемент стосується локації майбутньої гри. Разом з Цірі ми вирушимо на північ, у горді та незалежні королівства Ковіру та Повісу. Густі соснові ліси, заметілі та хуртовини, гірські перевали та кам'яні фортеці.
Ось що на нас чекає у четвертій частині Відьмака. По факту, Ковір – це, певно, найкращий вибір локації для гри. Ми ніби нікуди не йдемо з королівств півночі. Але разом з тим, Ковір уперше детально буде показано у грі, тож дизайнерам є де розігнатися. Також з точки зору лору, це ледь чи не єдине королівство, яке має реальні шанси утриматися під натиском Нільфгардської імперії. Тобто у нас ще може статися круте політичне протистояння за ідентичність невеликого королівства перед обличчям могутньої імперії. У Ковірі ми можемо отримати цікаві камео персонажів, які фігурували у книгах. Наприклад, когось з королівської династії Ковіру. Ну і нарешті ми точно дізнаємося, якою була канонічна кінцівка третього відьмака, і який насправді вплив наші рішення мали на геополітичну ситуацію на континенті. Коротше, у нас є усі шанси отримати свій Skyrim у всесвіті Відьмака. Гори, дракони, сніг, ліси, політичне протистояння та нова магія. Усе це під соусом передісторії про те, як Цірі пройшла випробування травами, як це все стало можливо, та яким чином дитя призначення перетворилося на мисливицю на монстрів. Естетика Відьмака. Також з технічного демо можемо зробити висновок. CDPR змогли зберегти стилістику Відьмака. Чудовий саундтрек, прекрасні автентичні вбрання персонажів у грі, характерні села та містечка і, звісно ж, монстри, монстри, монстри. Наприклад, Мантикора – справжній кошмар у хорошому розумінні цього слова. Кровожерливий монстр, полювання на якого хочеться почати прямо зараз. Як ми вже казали, і як неодноразово за ці дні підтвердили розробники з CD Projekt Red, це технічне демо не є реальним геймплеєм. Проте, місто нам показали те, що буде у грі, локації також, та й уся стилістика збережеться. Тобто відчуватися світ Відьмака буде саме так, як це було на демо презентації 3 червня, і це чудово. З того часу, у плані того, що стосується атмосфери та оповіді у своїх іграх, CD Projekt Red завжди тримали планку на найвищому рівні. Так, у них були проблеми з технічною стороною релізу їхніх ігор, проте навіть Cyberpunk 2077 на релізі був неймовірно приголомшливою за сюжетом та стилем грою. Тож і цього разу сумніватися ми не можемо. Презентація нам це тільки підтвердила. Ми неодмінно закохаємося у світ гри «Відьмак 4» і будемо готові провести там сотні годин, навіть просто гуляючи його просторами. Реліз, який підірве ваш ПК. Ну і, почавши з технічної точки зору, закінчуємо нею ж. Дамо коротку відповідь на назрівше питання, чи треба буде апгрейдити ПК або купляти найновішу з доступних на момент релізу консоль? Відповідь проста – так. Навіть якщо технічне демо – це лише перші нариси майбутньої гри, Уже очевидно, що як тільки дата релізу буде повідомлена, потрібно буде почати відкладати кошти на апгрейд вашого ігрового пристрою. Звісно, якщо ви і так завжди купляєте найновіше залізо, вам все одно. Але зробимо вигляд, що ваш капітал трохи менше, ніж у Ілона Маска, і тоді так, залізо треба буде оновити. CDPR уже заявили, що створення технологічно топових проєктів свого покоління – це те, що дійсно мотивує їхню команду, і бажання зробити найпрогресивнішу з технічної точки зору гру їх ніколи не покидало. Тож приготуйтеся, смертні, новий реліз від CDPR йде. Він підірве ваш ПК. Особливо, якщо польській студії дійсно вдасться витиснути усі соки з Unreal Engine 5. У результаті маємо підтвердження усіх найпозитивніших чуток та неймовірну кількість приводів для оптимізму у очікуванні четвертого відьмака. Нові теорії, нова неймовірна головна героїня, той самий стиль всесвіту відьмака, що заворожив десятки мільйонів гравців по усьому світу. Круті монстри, квести, відслідковування чудовиськ, конячка кельпі, яка буде достойною заміною плітки, передові технології, використані при створенні гри. Коротше, на все, що можна було очікувати, тепер ми отримали підтвердження. Над цим усім працюють. Гра буде знову створена фанатами для фанатів, і ми зможемо знову зануритися у неймовірний світ відьмака. Залишилося дочекатися цієї миті. Сподіваємося, у нас це вийде. Дякуємо усім, хто додивився відео до кінця, та до нових зустрічей на каналі GameWiz.